Ні-ні-ні. Зіронька вам збрехала. Я не припускаюся помилок. <laughs> Я не такий же, як і ви. Я сильніший, я розумніший, я кращий, я набагато кращий. Я не довбане сикло, яке буде бігати і вибачатись. Якого чорта ви взагалі на це чекаєте, а? Знаєш, у чому твоя біда? І їх теж. В тому, що ви жертвуєте життям заради здоров'я. Зайшов тебе привітати. Чувак, це круто.
Скажи, чому вони, а не я?
Можна сішку? Я просто хотів довести, що я правий.
Що ти, блядь, несеш? Ти в курсі, що вони нас вбивають? Мене, тебе, усіх нас. Вони відрізають людям голови, солдатам відрізають, гвалтують жінок, гвалтують дітей!
Ну мене ж мене не трогали, правильно?
Конечно, тебе, блядь, не чіпали! Бо ти їм тут гостиницю устроїв! Це моє одіяло! Де мої речі? Де мої речі? Ти що, віддав їм мої речі, вони з'їбались? Все життя люди намагалися мене контролювати. Все життя багаті можновладці намагалися накинути на мене ланцюг, закенселити, зробити слухняного імпотента. І знаєте, виходило, бо я їм дозволяв. А якщо вони можуть контролювати мене, то і вас тим більше. Але ви їх торопати це просто не можете, бо вони вже це роблять.